Це важливо враховувати і важливо враховувати свій тип фігури. Якщо у вас тип фігури груша чи трикутник, де об'єм саме в нижній частині тулуба, то спробуйте збалансувати вельветові штани з об'ємом зверху. Та ж водолазка, наприклад, але вільна та об'ємна, або ж поверх базової тонкої водолазки накиньте структурований блейзер. Доповніть це все лоферами або челсі, а ще краще ботильйонами з гострим носочком і підборами kitten heel, і буде просто вау. Також не забувайте темні кольори, як от темно-синій або бордовий, візуально зменшують цей об'єм, а світлі навпаки. Тому можна обрати, наприклад, темні відтінки знизу, а зверху додати насиченості образу за допомогою кольорових джемперів. Тому ні в якому разі це не означає, що якщо у вас тип фігури груша чи трикутник, то вам не можна носити вельвет. Ні, просто правильно стилізуємо і балансуємо об'єми.